Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Сьогодні ще одна смакота з кабачків. Страва справді дуже смачна. Ну, єдине, що треба трошечки потратити час на її приготування. Кабачок, цибуля, помідор. Я готую велику порцію, тому продуктів беру більше.
2-3 молоденькі кабачки нарізаю тоненькими кільцями приблизно 3-4 мм. В миску свіжі курячі яйця, сіль, чорний мелений перець. Добре все вимішую. Одразу готую цибулю і помідор. Цибулину беру велику, нарізаю тоненькими півкільцями. Помідор стиглий, знімаю з нього шкірку і також нарізаю тоненькими пластинками. На плиту дві пательні. Тепер кожен кружечок кабачка спочатку в борошно, а потім у збиті зі сіллю і перцем яйця. Попередньо кабачки у мисці я не підсолюю. Для приготування найменшої порції беремо кабачок невеликий, вагою приблизно 600-700 грам, 3 яйця курячі, сіль, перець за смаком, помідор невеличкий і так само невеличка цибулина. Поки на одній пательні кабачки обсмажуються, готую другу порцію кабачків. Обмакую в борошно і тоді в яйце.
Обсмажені кабачки викладаю спочатку на тарілку з паперовим рушником, щоб він забрав всю зайву олію, а тоді перекладаю у глибоку пательню або казанок. У миску набираю сметану, у мене домашня вершкова сметана. І так само даю ще сюди майонез. Можна брати окремо або майонез, або сметану, але так нам смакує краще. Для меншої порції достатньо ложки сметану і ложки майонезу. Пательню час від часу витираю і даю свіжу олію. Просмажені кабачки підсолюю злегка, посипаю чорним меленим перцем.
Тепер сметана з майонезом, цибулька нарізана і скибки помідора. Тепер знову шар кабачків. Знову просмажені кабачки, сіль, перець за смаком, соус зі сметани з майонезу, цибулька і помідори. І так шар за шаром.
Так, остання порція кабачків у мене просмажується. Отут ще омлет, це залишки продуктів. Яйце збите, вилила на пательню. Цибулька, помідорки залишилися. Зараз це все гарно обсмажу з двох боків. І змащу також майонезом і сметанкою. Пательню з кабачками ставлю на плиту, нарізаю ще трошки цибульки. Добре, якщо є зелена, свіжа зелена цибулька. І так само ще зелень кропу. Під кришкою 10-15 хвилин на маленькому вогні, щоб гарно все пропарилося.
Погодьтеся, що сам по собі кабачок не має гарного вираженого смаку, але коли ми до нього додаємо спеції, приправи, коли ми його обсмажуємо, чи тушкуємо, чи запікаємо, ми маємо дуже гарну, смачну, ніжну і в той же час легку і ситу страву. Шановні мої глядачі, дякую всім, хто сьогодні готував зі мною. Щиро дякуємо всім вам за ваші добрі коментарі, за ваші добрі побажання. Навзаєм вам міцного здоров'ячка і всього лише самого доброго.